Цибуля – одна з найважливіших культур у кожному господарстві. Без неї не обходиться жодна страва, а добрий урожай цибулі завжди вважався ознакою дбайливого господаря. Та не кожен рік вона вдається однаково. Буває, посадиш, і перо мляве, цибулина дрібна, та ще й починає гнити або хворіти на пероноспороз чи інші напасті. А буває, у сусіда навпаки, цибуля росте, як на підбір. Велика, соковита, блискуча. І ось постає питання, у чому секрет? Багато городників з досвідом кажуть, справа не лише у сорті чи погоді, а й у тому, як підготувати грядку перед посадкою. Бо земля – це живе середовище, і від того, що ми в неї кладемо, залежить майбутній урожай. Дуже часто люди нехтують підготовкою ґрунту. Весною хочеться швидше посадити, щоб усе встигло вирости, і через це грядку просто розпушують, кидають цибулинки і закопують. Але саме через це потім виникають проблеми. У ґрунті можуть залишатися личинки шкідників, грибкові спори, надлишок кислотності або нестача мінералів. Усе це впливає на майбутню цибулину. Вона починає хворіти, не набирає сили, а влітку може навіть засохнути чи згнити. Тому грамотна обробка землі перед посадкою – це або це не марна справа, а необхідна умова доброго врожаю. Особливо, коли йдеться про такі ніжні культури, як цибуля. Багато хто чув, що перед посадкою варто посипати грядку порошком. Цей спосіб не новий, ще наші дідусі і бабусі його практикували, навіть не маючи сучасних добрив. У народі знали, що є прості природні засоби, які допомагають очистити землю від шкідників, зменшити кислотність і дати рослинам поживу. І саме вони часто були у кожному господарстві під рукою. Деревний попіл, тютюновий пил, сірка, крейда, гашене вапно, сухий гній або навіть порошок із лушпиння цибулі. Кожен із них має свої властивості, і досвідчені городники знали, який саме допомагає при певній проблемі. Так, наприклад, попіл нейтралізує кислотність і збагачує ґрунт калієм, тютюновий пил відганяє комах, а сірка вбиває грибки. Але головне – це не сам порошок, а розуміння, чому він потрібен і що саме треба зробити перед посадкою. Якщо задуматися, то природа сама дає нам підказки. Восени, коли опадає листя, земля покривається природним порошком із попелу, перегною, пилу, і весною все оживає. У городі треба зробити те саме, тільки свідомо. Перед посадкою цибулі ґрунт має бути не лише пухким, а й чистим від шкідливих організмів. Тому правильна підготовка – це наче оздоровлення для землі.
У народі казали: посипай грядку, і буде цибуля як з води. Бо посипання не просто відлякує муху чи моль, а створює сприятливі умови для росту. Цікаво, що навіть на вигляд дві однакові грядки можуть дати зовсім різний результат. Якщо одна підживлена попелом або сіркою, а інша ні, то на першій цибулина буде більша, щільніша і з міцним пером, тоді як на другій вона швидко в'яне і покривається плямами. Це тому, що порошок не лише живить, а й змінює середовище, робить його сухішим, менш привабливим для личинок і грибків. Цибуля не любить надмірної вологості і кислого ґрунту, тому будь-який засіб, який підсушує і дезінфікує землю, приносить користь. Недарма старі городники казали: цибуля любить, коли земля пахне попелом. Ще одна важлива причина посипати грядку – це профілактика. Часто хвороби починаються не від зовнішнього зараження, а зсередини ґрунту, коли у ньому накопичуються рештки попередніх культур, корінці, гниль, які приваблюють шкідників. Якщо не дати цьому розкластися правильно, то навесні це стає джерелом інфекції. Посипання порошком – своєрідна природна дезінфекція. Попіл або інші речовини вбивають патогени, допомагають ґрунту дихати і готують його до нового життя. І коли цибулина потрапляє у таке середовище, вона одразу починає укорінюватися без перешкод, не витрачаючи сили на боротьбу з гниллю чи мухою. Не можна забувати і про те, що сільський двір завжди тримався на розумному використанні того, що є під руками. Колись не купували дорогих добрив, користувалися тим, що дала природа – попелом з печі, пилом із тютюну, старою глиною, крейдою. І не випадково такі прості речі давали результат, бо все це натуральні речовини, які не шкодять землі, не спалюють рослину, а навпаки підсилюють її імунітет. Тому нині, коли знову зростає інтерес до екологічного землеробства, старі поради стають як ніколи актуальними. Люди повертаються до природних методів, бо бачать, що хімія дає швидкий, але короткий ефект, а земля потім втомлюється. А от якщо дати їй відпочити, посипати природним порошком, то вона віддячить сторицею. Отже, головна думка проста – не варто поспішати із посадкою. Краще спершу потурбуватися про землю, нагодувати її, очистити, збалансувати. Бо цибуля, як людина, якщо посадити її у добру, теплу і чисту землю, вона буде рости здоровою. А якщо нехтувати підготовкою, то ні сорт, ні полив не допоможуть. Підготовлена грядка – це запорука великої цибулини і міцного пера. І цей давній сільський секрет посипати землю порошком перед посадкою заслуговує того, щоб його пам'ятали і передавали далі, бо він справді працює, перевірений поколіннями і природою. Порошок, яким посипають грядку перед посадкою цибулі, може бути різний, але принцип у всіх один – підготувати землю, зробити її здоровішою та менш придатною для хвороб і шкідників. Найпоширеніший і найдоступніший засіб – звичайний деревний попіл. Це справжня знахідка для кожного городника, бо він не лише живить землю, а й очищає її. У попелі міститься калій, кальцій, магній і фосфор. Саме ті речовини, які цибуля найбільше любить. До того ж, попіл знижує кислотність ґрунту, а це дуже важливо, бо на кислому ґрунті цибуля росте погано, її часто вражає гниль і шкідники. Тому коли землю перед посадкою посипати попелом, вона стає ніби легшою, чистішою і приємнішою для росту. Як правильно користуватися цим порошком? Спочатку потрібно перекопати грядку, не надто глибоко, але так, щоб зруйнувати щільну кірку. Потім попіл рівномірно розсипають по поверхні, приблизно склянку на квадратний метр. Можна перемішати його з землею граблями або залишити зверху, якщо ґрунт вологий. Дехто ще й поливає грядку слабким розчином марганцівки, щоб убити грибки, а вже потім присипає попелом. Якщо земля важка, глиниста, то добре додати трохи піску або тирси, щоб корінці цибулі краще дихали. Попіл у цьому випадку виступає як природний регулятор вологи. Він не дає ґрунту злежуватися і перетворюватися на тверду кірку після дощу. Тому навіть після зливи земля залишається пухкою, а це дуже сприятливо для росту цибулини. Ще один корисний порошок – тютюновий пил. Його раніше кожен господар мав, бо вирощували свій тютюн або купували у крамниці для обкурювання комах. Тютюновий пил – та це природний інсектицид. Він відганяє цибульну муху, капустянку, дротяника та іншу дрібну нечисть, яка любить селитися в землі. Його можна змішати з попелом або посипати окремо, тонким шаром. Якщо посипати грядку тютюновим пилом і трохи втерти його в землю, запах відлякує шкідників на довгий час. Дехто навіть підмішує пил до піску чи золи, так зручніше розсипати. Але треба пам'ятати, що пил діє недовго. Після сильного дощу його ефект зменшується, тому через тиждень-два варто повторити обробку. Особливо це корисно, коли вже починає сходити перо. Тоді муха шукає, куди відкласти личинки, а запах тютюну її зупиняє.
Є ще одна перевірена речовина – сірка. Її можна купити в аптеці або господарському магазині у вигляді порошку. Сірка відома своєю здатністю вбивати грибки й запобігати гнилі. Коли землю обробляють сіркою, вона ніби дезінфікується, стає чистішою. Особливо корисно її застосовувати, якщо раніше на цьому місці росли часник або інші культури, які хворіли. Тоді грибкові спори можуть лишитися в землі і передатися цибулі. Достатньо жмені сірки на квадратний метр розсипати, розпушити і залишити на день-два. Потім можна садити цибулю. Це безпечний спосіб, перевірений десятиліттями. Наші предки навіть не знали хімічних назв, але спостерігали. Де в землі є трохи сірки чи попелу, там усе росте здоровіше. Дехто замість сірки користується крейдою або вапном. Ці порошки зменшують кислотність і поліпшують структуру землі. Але треба бути обережним. Якщо внести забагато вапна, можна пересушити ґрунт і спалити ніжні корінці. Тому краще все робити помірно. У народі казали «краще менше та вчасно». Зазвичай достатньо жмені на квадратний метр. Дехто змішує вапно з піском і розсипає між рядками вже після посадки, щоб захистити від мухи й вологи. Сучасні городники також практикують комбіновані способи. Наприклад, посипають грядку попелом, а зверху додають шар сухої гірчиці. Гірчиця – чудовий природний антисептик, вона теж має різкий запах, що відлякує комах і пригнічує розвиток грибків. Особливо корисно її використовувати на ділянках, де ґрунт важкий і вологий. А ще гірчиця розпушує землю і поліпшує її структуру. І що цікаво, усі ці засоби можна знайти вдома або в найближчому магазині без жодної хімії. Головне – не лінуватися і зробити обробку заздалегідь, не в останній момент перед посадкою. Є ще одна важлива деталь, про яку часто забувають. Будь-який порошок треба вносити не просто для галочки, а розуміючи стан землі. Якщо ґрунт занадто кислий, потрібен попіл або крейда. Якщо в землі багато комах, тютюновий пил чи гірчиця. Якщо є підозра на грибок, трохи сірки або марганцівка. А щоб цього дізнатися, достатньо подивитися на рослини, які росли тут раніше. Якщо на цьому місці добре росла картопля чи буряк, значить земля нейтральна.
А якщо буряк дрібний, листя червоні, це ознака кислотності. Тоді цибуля також не дасть гарного врожаю без нейтралізації. Усе це нескладно зробити своїми руками. Досить обрати день, коли земля підсохла, перекопати, розпушити, розсипати порошок і залишити грядку на кілька днів, щоб усі процеси відбулися природно. Потім можна садити. Цибулинки одразу відчують, що земля жива і чиста. А головне, після такої підготовки вони ростуть рівномірно, без гнилі, не жовтіють і не в'януть. І хоч здається, що це дрібниця просто посипати грядку якимось порошком, насправді саме ця дрібниця визначає увесь майбутній урожай. Бо як людина не може працювати в задушливій кімнаті, так і цибуля не може рости в брудній, важкій, зараженій землі. Коли ж земля свіжа, дихає і пахне попелом, тоді й врожай буде на славу. У кожному селі є хоч один чоловік чи жінка, яких усі вважають золотими руками на городі. Саме до них бігають сусіди по пораду, коли не сходить цибуля або з'являються шкідники. І що цікаво, часто ці люди не користуються дорогими добривами, а працюють по-старому, з розумінням землі. Наприклад, у нашому селі був дід Опанас. Він завжди казав: посади цибулю не в землю, а в життя, тоді вона й виросте. Його грядки завжди стояли рівні, немов по лінійці, а цибуля блищала, як намита. Коли питали, що він робить такого особливого, відповідав просто: посипаю золою, як баба вчила. І справді, щовесни він приносив із печі відро попелу, розсипав тоненьким шаром, перемішував із землею, а потім садив цибулю. Не гнався за модними препаратами, не поливав хімією, а просто довіряв старій науці, природі. І результат був завжди один – велика, солодка, суха цибуля, що лежала до самої весни. Інша сусідка, тітка Марія, мала свою таємницю. Вона змішувала тютюновий пил із гірчицею і цим порошком посипала не лише грядку, а й самі цибулинки перед посадкою. Казала, що так муха не чіпає, а корінець краще приживається. І справді, на її грядці ніколи не було пошкодженої цибулі. Вона зберігала стару тютюнову банку, де тримала суміш: половина тютюнового пилу, чверть попелу і трохи сухої гірчиці. Усе перемішувала і зберігала в сухому місці. Коли приходила пора садити, просто брала пригорщу і сипала на дно борозенки.
Потім садила цибулинки, присипала землею і ще раз проходилася по поверхні тією ж сумішшю. Казала: цибуля не любить, коли біля неї смердить муха, от хай краще пахне тютюном. І дивишся, ні листя пожовклого, ні гнилі, ні мухи. А сусіди дивувались, що без усяких магазинних препаратів вона мала цибулю, як на виставку. У старі часи люди ще користувалися іншим методом – попелом із додаванням солі. Це робили рідко, але дуже обережно. Дід Іван із сусіднього хутора розповідав, як його батько вчив: якщо земля багата, чорна, а врожай усе одно слабкий, додай жменю солі в попіл, і муха не підійде. Цей спосіб вимагав точності, надто багато солі, і земля стане мертвою, нічого не зійде, але трішечки, і вона знезаражується, як після дощу з грозою. Так робили на грядках, де часто заводились личинки або був надлишок вологи. Після такого посипання земля довго залишалась чистою, і навіть бур'яни менше росли. Люди передавали цей метод із покоління в покоління, додаючи свої спостереження. Не сип сіль під саму цибулю, сип на грядку перед посадкою, тоді не спалиш корінь. Такі поради передавались усно, як народна наука, і в цьому була справжня мудрість. Сучасні городники часто порівнюють старі способи з новими. Колись усе робили на око, п'є за відчуттям. Тепер у магазинах є безліч препаратів – фунгіциди, інсектициди, стимулятори росту. Але багато хто вже переконався, що після хімії земля наче втомлюється, дає урожай один-два роки, а потім втрачає силу. Тому ті, хто має досвід, знову повертаються до старих методів. Адже народна практика трималася не на випадкових порадах, а на спостереженнях, які перевірені століттями. Коли в господарстві не було магазинів, люди мусили знаходити розумні рішення, і природа сама їх навчала. Тому попіл, тютюновий пил, гірчиця чи сірка – це не просто слова, це продовження давньої культури землеробства. Якось на базарі одна жінка з села розповідала, як виростила цибулю у посуху, коли в інших усе згоріло. Вона теж користувалася старим способом. Перед посадкою посипала грядку попелом, змішаним із сухою травою, яку зібрала після випалу бур'янів. Сказала, що попіл утримує вологу і створює ніби захисну плівку. Завдяки цьому навіть у спеку земля не тріскалася, а цибуля не сохла. Інша жінка додавала, що перед посадкою вносила трохи сухого перегною, змішаного з золою. Це давало ще кращий результат. Цибулини набирали вагу, ставали соковитими, а смак був солодкуватий, без гіркоти. Такі приклади говорять самі за себе. У простоті сила.
Є ще один народний метод, яким колись користувалися в Карпатах. Там перед посадкою цибулі землю посипали не тільки попелом, а й дрібним порошком із висушених трав, переважно деревію та полину. Вважалося, що ці трави відганяють злих духів хвороби, а насправді просто мали антисептичні властивості. Трава підсихала, розсипалася на порошок, і ним присипали грядки. Кажуть, після цього навіть на вологих місцях цибуля не гнила, а росла міцна, суха, як горіх. Ці знання не записувалися в книжках, їх передавали з вуст у вуста, і кожна господиня знала, що треба робити навесні, щоб восени комора була повна. Якщо порівняти старі й сучасні підходи, то різниця не лише в засобах, а й у ставленні. Раніше люди розуміли землю як живу істоту. Вони не просто додавали порошок, а благословляли працю, розмовляли з землею, дякували їй. Тепер, на жаль, про це часто забувають і все роблять механічно. Але ті, хто зберігає народні методи, помічають – урожай віддячує. Бо коли робиш усе з розумом і повагою, навіть найпростіша зола стає чарівним порошком, що дає життя. І цибуля тоді росте не лише велика, а й сильна, зберігається довго, не гниє, не хворіє. Ось чому старі методи ніколи не виходять із моди, вони народжені з досвіду. А досвід – це найкраща наука для кожного, хто живе з землі. Коли підсумувати все сказане, стає зрозуміло: секрет здорової і великої цибулі криється не в дорогих препаратах і не в удачі, а в уважному ставленні до землі. Грядка – це як основа хати. Якщо вона міцна й доглянута, то й урожай буде стояти як мурований. Посипання землі перед посадкою різними порошками, попелом, тютюновим пилом, сіркою чи гірчицею – це не просто старий звичай, а розумна, перевірена часом практика, що допомагає підтримати природну силу ґрунту. Цибуля, як і будь-яка рослина, реагує на середовище. Якщо земля чиста, суха і легка, вона росте міцна, соковита, з блискучою лускою. Якщо ж ґрунт кислий, важкий, заражений грибком, тоді урожай буде слабкий, навіть попри старання господаря. Щоб отримати стабільний результат, рік у рік важливо дотримуватися кількох простих, але надійних правил. Передусім, не садити цибулю на тому ж місці щороку. Земля втомлюється, накопичує рештки, а з ними і хвороби. Тому треба робити сівозміну. Після моркви, буряка чи бобових цибуля росте найкраще. Друге, перед посадкою обов'язково перевірити, чи земля не надто волога. Якщо грядка мокра, краще почекати кілька днів, бо надлишок вологи – головна причина гнилі.
І тільки коли ґрунт розсипчастий, легкий, тоді можна сипати порошок. Попіл, тютюновий пил, гірчиця чи сірка не повинні потрапляти у багнюку, тоді вони не працюють, а просто змиваються. Ще одна важлива порада – усе потрібно робити з мірою. Не варто пересипати землю порошками на всяк випадок. Якщо забагато попелу, можна підняти лужність і зробити ґрунт занадто сухим. Якщо перестаратись із тютюновим пилом, цибуля може стати гіркою, тому найкраще користуватися старим правилом – жменя на метр. Це золота середина, яку століттями визначали досвідом. А щоб порошки діяли довше, варто після посипання трохи розпушити землю грабельками. Тоді вони змішуються з верхнім шаром і поступово віддають поживні речовини. У такій землі цибулина росте рівномірно, набирає силу, не переростає й не хворіє. Коли цибуля вже зійшла, важливо не забути про профілактику. Після дощу чи поливу можна злегка підсипати попелу між рядками. Це не тільки підживлення, а й захист від цибульної мухи, яка любить вологу землю. Якщо ж побачите, що листя починає жовтіти з кінців, це ознака або нестачі калію, або надлишку води. Тоді допоможе легке підсипання попелом чи гірчицею. І головне, тут не треба лякатися, якщо перо цибулі трохи змінює колір. Це природно, коли воно пристосовується до умов. Важливо лише, щоб не з'являлася гниль біля шийки, це сигнал, що земля занадто сира або заражена. В такому випадку варто просушити грядку і трохи припудрити золою. Ще один момент, який часто ігнорують, це очищення грядки після збору врожаю. Багато хто залишає залишки, бур'яни, навіть дрібні цибулинки, але саме в них зимують шкідники. Тому восени після збору потрібно не лінуватися, зібрати все, перекопати землю і знову присипати тонким шаром попелу або сірки. Це підготує землю до наступного сезону і очистить її. Деякі господарі навіть радять восени посіяти гірчицю або фацелію як сидерат. Вони знезаражують землю і роблять її м'якшою. Навесні таку зелень просто перекопують, і земля стає пухкою, збагаченою природними речовинами. Це теж частина підготовки, хоч і не всі про неї згадують. Говорячи про цибулю, треба пам'ятати ще одну просту істину. Ця культура любить увагу, але не терпить надмірності. Не потрібно щодня поливати її чи сипати все, що під руку трапиться. Краще дати їй спокій і зробити головне – забезпечити здоровий ґрунт на початку. Бо все, що закладається у землю, навесні повертається восени у вигляді врожаю.
Якщо господар посипав грядку порошком з розумом, підготував землю, очистив її, не поспішав, то навіть у спеку чи дощ цибуля не підведе. Вона сама знайде сили рости, бо земля їй допоможе. І, мабуть, найцінніше в цьому всьому не просто техніка, а ставлення. Коли людина працює з любов'ю до землі, усе виходить краще, так само і з цибулею. Хто посипає грядку не аби було, а з вірою в добрий урожай, той потім із гордістю дивиться на свій город, бо земля, як жива істота, відчуває, хто до неї з добром, а хто з байдужістю. Тож нехай кожен господар пам'ятає стару істину. Не порошок ростить цибулю, а руки, що посипали землю з думкою про врожай. Якщо дбати про ґрунт, берегти його, давати йому відпочити, не перевантажувати хімією, тоді цибуля буде рости велика, соковита й пахуча, як у старих добрих часах. І коли восени ви вийдете на свій город, побачите, як під рукою лежить урожай, тоді згадаєте, усе почалося з тієї жмені попелу, яку навесні посипали на грядку. І зрозумієте, що в тій жмені не просто порошок, а досвід поколінь, мудрість і вдячність землі, яка ніколи не підводить дбайливого господаря.